Чому я обрала таку професію? Мабуть, я її не обрала. Професія обрала мене, тому що, не думаючи, поступила я в спеціальний заклад. Ніколи собі не думала, що стану викладачем саме.
В моїй роботі мені дуже подобається те, що я можу бути корисною людям, що мої поради, які ми даємо по телефону, можуть врятувати життя людині.
Обрала цю професію, тому що мені подобається допомагати людям. Специфіка моєї роботи – це є хімія і радіація, яка завжди мене цікавила.
Найважче – це нести відповідальність за прийняті рішення, оскільки від прийнятого безпосередньо рішення в критичну якусь хвилину залежить дійсно людське життя. Для того треба мати холодний розум, мати витримку і розуміти, що твоє прийняте рішення, воно дуже важливе. І це дає змогу сконцентруватися на події, яка відбувається, опанувати себе, свої емоції.
Специфіка моєї роботи під час війни кардинально змінилася, адже я першою виїжджаю на надзвичайні ситуації, пов'язані з ракетними обстрілами, де група РХПЗ проводить радіаційну та хімічну розвідку, аналіз і висновки доповідає групі оперативних рятувальників, де безпосередньо вони можуть проводити ліквідаційні роботи.
Так, робота займає дуже багато часу і на особисте життя залишається значно менше, особливо зараз. Тому намагаюся якось планувати свій час відпочинку з сім'єю і щоб не заважала робота водночас. Стараюся встигати все вчасно.
В період війни однозначно специфіка роботи змінилася. Люди стали більш обачніші, вони телефонують більше, повідомляють про підозрілі якісь предмети чи пакунки. Роботи стало більше.
Роботу і життя поєднувати насправді важко, тому що ти при першому виклику маєш бути на роботі, реагувати на надзвичайну ситуацію. Вдома ти маєш залишатися в сімейних обставинах, тобто в сімейних стосунках, ти маєш забувати про роботу, і насправді це є досить тяжко, адже годину назад ти було десь на надзвичайній ситуації, а вдома вже спокій, потрібно якось відключатися від того.
Коли я прийшла працювати, <laughs> було таке розуміння, ну, ми не розуміли молоді, чому ми сюди прийшли. Ну, я ж жінка, я ж дівчина, зараз це все по-іншому. Ти не жінка, ти офіцер, чи я можу так само на рівні стояти з мужчинами і також виконувати ту роботу, яку виконують вони.
І війна зруйнувала всі гендерні типи. Роботу, яку виконували чоловіки, можуть виконувати дівчата однозначно.
Це вже доказує як на моєму примірі, так і на інших дівчатах, які працюють в надзвичайних ситуаціях. І насправді інколи дівчина може зробити таку роботу, яку не зможе зробити чоловік.